Дуже інтригуючий момент. Завжди, оце коли зранку приходиш, а там все шарудить, цокотить, пищить. І що там у нас? А у нас тут мурашничок. Дивіться, вже повисихали. Це вони вже сутки як лупляться. Цілі сутки вони там шкабурчать. Спочатку трішки було, а тоді більше, більше, більше. Ну а на сьогодні це вже процентів 80 їх уже вилупилося. Зараз трішки, щоб вони там не померзли, розкажу по інкубації, як отримати гарний результат. Ну, багато зависить іменно від самого інкубаційного яйця. Які яєчка купите, такий маєте і результат. У нас є інкубаційні яйця Техас, англійська чорна, смокінг, Фенікс, Фараон. В даному інкубаторі є всі екземпляри, кроме, наверно, Фенікса нема тут. Щось я ні одного не бачу Фенікса. А так є. Оце фараончик, оце чорненька спинка, біла грудка, смокінг, біленькі техасці, повністю чорні, англійська чорна. Такі карапузики. По інкубації ми ставимо перший день 38, з другого дня йде 37,8. На 14-й день вилажуємо яйця із поворотного механізму і ставимо 37,2. Отак ми завжди так інкубуємо. Вологість. До 10-го дня воду не доливаємо. Волога держиться сама по собі за счет яєць. Яйця виділяють трохи вологи. Всі оці ячеїчки, оці всі пробки закриті, віконечко в положенні закрито. Це оце перві до 8-9 дня все позакривато і воно вологу держить. Ось, наприклад, дивіться, волога. Ось другий день інкубації. Тут навіть трошки віконечко ось відкрите, бо зависока була волога. І вон 55 вологість воно держить. Другий день 37,8 температура. І воно так пече. І воно так пече. Поворотний механізм працює до 14-го дня. Ну, у нас в цьому інкубаторі поворот кожну годину, а в цьому кожні 2 години. Ну, в цих також кожні 2 години поворот. Ставимо на максимум і хай ворочаються. Гріються, ворочаються, і все буде добре.
Так, по вологості сказав. Провітрювання. Провітрювання із 8 дня. Отак, відключаємо інкубатор. Я беру таку бутилочку, ось отак приоткрив. Раз, бутилочку підставив. І отак він у мене 15 минут стоїть, 15-20, коли і півгодини. Бо я так виходжу утром, відкрив на провітрювання, яке мені потрібно, а сам пішов перепілок годувати. А там можуть бути форс-мажори. В общем, півгодини вони можуть у мене провітрюватися легко. І нічого це на вилуп не впливає. Далі вилупилися, прогріваємо брудера. Гарненькі лампи ставимо перші дні. Ставимо градусничок. Це я ось тільки його включив. Корм сипемо поки на пол. Ну, я зразу і поставив кормушки. Кормушка це дуже гарні. Як будете шукати, куплять, купляйте отакі во. Вони з них не пересипають їжу зовсім. Дуже гарні. Поїлочка, водичка з медом. На літру води чайна ложка без горки меду. Розколотили і дали. В поїлочку обов'язково треба таку ставити сіточку. Це поїлка для бджіл називається. Вони теж не переливають воду. А якщо поставити без неї, вони будуть там і купатися, і буде все мокре. Все, на поло, це вони будуть поки з пола їсти. Все, лампочки утулили і хай собі гріється. Нагрілося, достали, укинули. І вони там тусуються. Перві 2 дня 37 градусів придержуйтесь, 36-37, щоб була температура. Далі на кожен день на 1 градус можна зменшувати. Так, ну, в принципі, все. Зараз буду їх доставати, рахувати. І в коментарі, у першому коментарі я напишу, яка кількість у нас вилупилась і який процент. Ну, це ж, в принципі, ще ж вони будуть долуплюватися. Ще до завтра інкубатор буде включений точно. То до завтра будуть ще долуплюватися. Так, добренько. Буду доставати, щоб вони там не мерзли. Пока-пока, до наступних зустрічей.